Слава Ісусу Христу! Дякуємо нашому Богові, який благословив нас до цього часу. І ми є сьогодні тут. Можливо, не так багато, але з нами є Господь. І це найголовніше. Це найголовніше, тому що з нами є Бог. Неважливо, чи я один, чи я серед тисячі людей, але коли я відчуваю Бога, це найважливіше. І я вірю і відчуваю сьогодні, що Бог, Він завжди є з нами. Завжди. Де б я не вгодив, де б я не був, я завжди бачу Бога над, над своїм життям. Тому що, аналізуючи своє життя і проживаючи, скільки могло б трапитися біди і горя, але Бог завжди беріг, і тому що Він є вірний своєму слову, тому що Він вірний своїм обітницям. Брат проповідував, знаєте, про те, що ми маємо, Бог виконує свої обітниці, і ми маємо свої виконувати. Знаєте, от Біблія, вона досить цікава книга. Вона наповнена багатьма історіями, які є дуже повчальними для нас, які підкріпляють нашу віру. Чому важливо читати Біблію? Це те, що підтримує нашу віру. Це те, що підтверджує нас, утверджує в вірі. Це те, що веде нас, дає якусь надію, дає віру, дає якусь майбутність. І Біблія вона сповнена різних цікавих історій. І в цій історії є істині. І одна із таких історій, я зачитаю одне місце Слова Божого, це про долину сухих кісток. Це Єзекіїля, тридцять сьомий віршик, тридцять сьома глава із першого віршика. «Я відчув на собі Господню руку, Господній дух впровадив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, і які вони сухі. І Господь запитав мене: сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Я ж відповів: Владико Господи, лише ти знаєш. Питання зовсім просте, але водночас дуже складне. Якби вас привели на кладовище і сказав Бог, чи віриш ти, що зараз ці всі кості, які там лежать в землі, вони повстають? Що ви відповіли б? Я думаю, сказав би, Боже, думаю, що ні. Ну, я перший відповів, думаю, що ні, ну як, ну... Дивіться, що каже Єзекіїль. Лише ті, ти тільки знаєш. Лише ти тільки знаєш. Його так само сумнівається людина, пророк, він так само сумнівається, каже, Боже, лише тільки ти знаєш, бо він не знає. Дочитаю нижче, хоча ви знаєте, можливо, цю історію. Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтво і сказав їм: кістки сухі, слухайте Господнє слово. Ось що говорить владика Господь до цих кісток. Ось я вселяю вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллям, і наросте на вас тіло, покрию вас шкірою та вдихну вас дух. Ви оживете і пізнаєте, що я Господь. Отже, я проголосив пророцтво, так як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почалося Шарудіння. Кістки почали рухатися, і одна кістка зближалася до іншої кістки. Я спостерігав, як в них з'являються жили, наростало тіло, і як воно зверху покривало шкірою. Проте в них не було духа. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо духа. І я провістив: Сину людський, скажи духові, що говорить владика Господь. Прийди, духу життя, від чотирьох вітрів, і всели у цих убитих, і нехай вони оживуть. І я оголосив пророцтво так, як він мені наказав. Тож увійшов у них дух, вони ожили і повстали на свої ноги, дуже велике і незлічеме військо. До цього місця. Історія насправді дивовижна, яка не вкладається, можна сказати, в наш розум людський. Як це можливо, щоб в кості вони на очах вони обросли шкірою, м'язами, щоб вони просто ожила людина. Але знаєте, Біблія каже, що для Бога немає жодної неможливої речі. Жодної неможливої речі для Бога немає. І казалось би, знаєте, кістки валяються, і з цього вже всього немає, це вже навіть тіла немає, тіло розложилося, вже одні кістки. Але Бог, для нього немає жодної неможливої речі, Він робить із кісток життя. Друзі, ми сьогодні живемо в світі, в країні, де багато сьогодні тривог, де багато сьогодні печалі, скорб. Але так само у нас є рідні, близькі, які так само десь є невіруючі, які, відходячи від Бога, вони десь незрозуміло. І деколи наша віра, знаєте, вона починає хитатися, ми починаємо сумніватися. І ми довгий час молимося, ми довгий час переживаємо, ходячи до церкви, а кажеться, молитва не почута. Ми думаємо, що Бог нас не чує, Бог про нас забув. Але Біблія каже, що навіть із сухих кісток Бог робить життя. От де людина поставила крапку, Бог там робить, ставить кому і продовжує життя. Ми сумніваємося, але для Бога немає жодної неможливої речі. Жодної неможливої речі. Ми думаємо, а як далі буде в країні, як ми будемо далі жити? Все розпадеться. Хіба для Бога є щось неможливе? Коли Авраам і Сара, вони були в похилих віках, їх не було дітей. І Бог промовляє до Авраама, що я дам тобі нащадка. Він не вірить до кінця, він як? Я вже старий, дружина моя в похилих віках. Вже це зовсім фізично, це вже неможливо, це вже нереально. Бог каже, я сказав, що я дам, воно буде. Хіба для Бога є щось неможливе? Ще одна історія з Біблії про так само старших людей, які не мали дітей. Але Біблія пише, що вони виконували всі заповіді Божі. Всі заповіді Божі вони виконували.
І Бог згадав їхні молитви і дав їм нащадка, дав їм сина Івана. Ви знаєте, от Бог надприроднім чином робить ті речі, які ми навіть не бачимо. Я вам скажу більше, що того, що ми не бачимо, що робиться в нашому житті, в духовному світі, якби ми розуміли, або як ми бачили, що воно робиться, ми сказали, Бог насправді ти є чудний, могутній Бог. Чудний, могутній Бог. Для Бога немає жодної неможливої речі. Якщо ця долина кісток, вона ожила, то як тоді життя, яке ще є в нас, воно не зможе змінитися? Як тоді наші рідні, близькі, якщо вони ще навіть живі? Можливо, знаєте, нас вже не стане на землі, але в небі ми побачимо. В небі ми зустрінемося з тих, на кого ми надіємося, що Бог їх благословить. Ще одне місце Слова Божого, Єремії, тридцять другий розділ із двадцять сьомого віршика. Тому так говорить Господь. Ось я, Господь, Бог усякого тіла. Хіба для мене є щось неможливе? Бог утверджує те, що людина сумнівається. Бог утверджує і говорить прямим текстом: ось я, Господь, Бог усякого тіла, усякого духа, усякої душі. Хіба для мене є щось неможливе? Хіба для мене є щось неможливе? Для Бога все в його руках, його сила, влада. Для нього немає жодної неможливої речі. Друзі, я хотів би підкріпити вашу віру і сказати, що Бог, Він піднімає мертвих. Бог, Він воскрешає мертвих. Бог, Він зціляє. Бог, Він рятує. Бог, Він всемогутній. Він усякого тіла Бог. Уявіть собі, що Бог, який створив нас, людину, за своїм образом і подобою, той, який знає наші внутрішні до кожної деталі, до кожного молекула нашого тіла, тіла, Він знає, як зцілити, Він знає, як врачувати, Він знає, як допомогти вам сьогодні. Я хотів би, щоб ми в цій молитві перше подякували Богу за те, що Він є, за те, що Він підтримує нашу віру, за те, що Він допомагає нам, і за те, що Він обіцяє, Він виконує. Божі обітниці, вони є вірні. Якщо Бог пообіцяв, Він обов'язково виконує. Це питання нашої віри, чи вірю я в це, що Бог обіцяє. Це надіюся на те, чи чіпляюся я за ту обіцянку. Біблія пише, що надія – це мов якір для душі. Це за що я можу триматися, за що я можу йти і по цьому життю триматися. Давайте в цій молитві подякуємо і попросимо Божого благословення, щоб Бог підтримав нашу віру.
Батько наш Небесний, в простій молитві ми йдемо до Тебе і дякуємо Тобі. Дякуємо від серця і душі, Господи, Тобі за Твою любов, за Твою милість, Господь, за те, що наше дихання, воно сьогодні ще є в нас, Господи, за те, що ще сила прийти на служіння, Господи, вона в нас, Господи. Ми дякуємо, Господи, Тобі. Це все від Тебе, Господи, Твоєї руки, Господи, Ти посилаєш для нас сьогодні те, що ми маємо, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми благословляємо, поклоняємося Тобі, Господь, і звеличуємо Тебе, Боже. Слава Тобі і хвала Тобі, Господь. Ти той, хто був, і Ти той, хто є, Господь. Ти нас створив, Господи, і Ти знаєш наше серце, Господи, Ти знаєш наші думки, Господи, Ти знаєш кожен, Господи, деталь нашого, Господи, тіла, Боже. Ми дякуємо, Господи, за Твою всемогутність. Боже, ми в Тебе віримо. Ми віримо в те, що Ти є, Господи. Ми віримо в те, що Ти говориш в Біблії, Господи. Ми віримо в те, що Ти, Господи, промовляєш сьогодні, Господи, через обставини, Господь. Ми віримо в те, Господи, що Ти є завжди з нами, що Ти є сьогодні тут, Господь, що Ти є в нашому серці, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти є скрізь, Господи. Ти є скрізь, Господь. Ти є всюди сущий, Боже. Ми дякуємо Тобі і ми звеличуємо Тебе, Господь. Для Тебе немає жодної неможливої речі, тому що Ти є всемогутній, Ти є всесильний, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є сьогодні з нами, Боже. І ми віримо, Господи, що Слово Твоє, яке ми сьогодні читаємо, воно підтримує нас, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, Господи, за Біблію, яку Ти нам дав, Господи, якою ми можемо сьогодні черпати джерело знань, Господи. Слава Тобі і хвала Тобі, Господь. Допоможи кожному, хто сьогодні на цьому місці, Господи, хто сьогодні зневірюється, Господи, або ж починає сумніватися, Господь. Хай віра, Господи, та, яка в Тебе, Господи, вона прийде від Тебе до їхньої душі, Господи, серця, Боже. В ім'я Ісуса, Господи. Для Тебе немає жодної неможливої речі, Боже. Підтримай, Господи, хто сьогодні в життєвій боротьбі, Господи, хто сьогодні сумнівається, хто сьогодні має якісь проблеми сімейні, Господи, хто має, Господи, фізичні проблеми, Господи, в ім'я Ісуса, Боже, підтримай таких людей. Хай їхня віра, Господи, збагатиться Тобою, Господи, хай їхня віра знову оживе, Господь, хай, Господи, їхня віра воскресне, Господи, як ті, Господи, кістки, Господи, во ім'я Ісуса, Боже, благослови, веди Ти нас, Господь, навчай Ти нас, Господь, провадь, Господи, підтримай своєю правицею правди Твоєї, Боже. Ми довіряємось Тобі, ми поклоняємось Тобі, ми звеличуємо Тебе як великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.